За 11 місяців 2014 року спільними зусиллями посадовців, роботодавців і правоохоронців в області вдалося виплатити 12 мільйонів гривень зарплатних боргів. Повністю розрахувалися зі своїми найманими працівниками 29 підприємств краю, а Хмельниччина за показником залишку такої заборгованості опинилася аж на шостому місці в державі. Нібито результати непогані, проте як не намагаються в краї погасити борги і зарплати, їх сума чомусь майже не зменшується. Головна причина, вважають обласні посадовці, приховування або мінімізація реальних заробітків.
Особливо це стосується закладів ресторанно-розважального типу, де ми навіть в Кам'янці побачили ситуацію, якщо є ресторан, який приймає весілля на 150-200 людей, а показує 2-3 працівника з зарплатою 1200-1300. Аналогічна ситуація, скажімо, по будівельних підприємствах Кам'янець-Подільської зони, коли є серйозне працююче будівельне підприємство, а заробітна плата середня показується в межах 1000-1200 гривень.
Якщо вірити статистиці, досить низькі заробітки в краї отримують працівники сфери пасажирських перевезень та будівельної галузі. Знавці заперечують, такі показники радше свідчать про приховування реальних доходів.
На передостанньому конкурсі у нас було два перевізники, які взагалі заробітну плату показували на рівні 609 гривень, що зрозуміло, я думаю, для кожного присутнього однозначно нереальний рівень заробітної плати, тим паче, що маршрут, на який люди подаються і які, скажімо, користуються, є прибутковими, типу там Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Хмельницький, Славута і так далі. Сьогодні в нас теж є представники перевізників, ну і також ми визначалися, що будемо з будівельною галуззю працювати, є в нас представники будівельників, тому що бачимо, що і в будівельній галузі теж подекуди є намагання зарплату виплачувати в конвертах, тінізувати, а від того, власне, недоотримують всі.
Левову частку зарплатного боргу, а саме 10 мільйонів 300 тисяч гривень, в області ділять між собою 31 економічно активне підприємство і 14 банкрутів.
Кращою точно не стає, тільки гіршою. І в минулому році так ремонтували звітну посадкову смугу, що останнє засідання, як і попереднє, у нас сьогодні буде замовником, і ми будемо мати бодай нормальну звітну посадкову.
І ще півмільйона гривень заборгованості числиться за двома економічно неактивними підприємствами. Попри всі намагання скоротити борги, на кінець року вони з'являються там, де дотепер їх не було. Йдеться про комунальні підприємства краю.
З'явилася заборгованість по комунальному підприємству «Міськводоканал» Дунаєвецький район, і ми сьогодні обов'язково заслухаємо. Є заборгованість у нас по державному підприємству «Хмельницький інститут землеустрою». Взагалі, якби по заборгованості комунальних підприємств по заробітній платі, ми, це, скажімо так, негативний показник, ми в п'ятірку найгірших потрапили.
В Україні. Причому там почесними місцями поступилися Донецьку і Луганську, з якими рівнятися в такій ситуації просто недоцільно.
Одне із проблемних комунальних підприємств – це аеропорт Хмельницький, власником якого є нібито обласна рада. Від початку року заборгованість із зарплати на ньому зросла від 300 тисяч гривень до 629. На підприємстві наразі залишилося всього 8 працівників, а всі намагання дати друге дихання аеропорту не мали успіху. Приміром, торік на відновлення його діяльності з обласної скарбниці депутати виділили 1 мільйон 197 тисяч гривень. При цьому 657,5 тисяч тоді були спрямовані на погашення боргу із зарплати. 120 тисяч гривень аеропорт отримав на ремонт злітно-посадкової смуги. Проте сьогодні посадовці разом із прокуратурою з'ясовують, куди були витрачені кошти і чому смуга так і не стала придатною для використання. Водночас наймані працівники підприємства, які терпляче кілька місяців чекають власних заробітків, вже збираються до суду. На нараді вирішили, проблеми аеропорту розглядатимуть окремо.
Питання аеропорта розглянути комплексно. І в частині тих заборгованостей перед різними інституціями, які сьогодні має підприємство, і загалом, що нам робити з цим об'єктом на найближчу перспективу. І я думаю, що до нового року таке засідання ми проведемо для того, щоб визначитися і заслухати.
За темпами зростання середньої заробітної плати Хмельниччина наразі посідає четверте місце в державі. За останній рік від жовтня 2013 до жовтня цьогорічного цей показник в нашій області зріс на 260,5 гривень і перевищує зараз 2928 гривень.
В минулому році так ремонтували злітно-посадкову смугу, що вона вже не
Порівняно із загальнодержавним рівнем зарплати це на пів тисячі гривень менше. Попри всі негаразди, подоляни продовжують працювати нелегально. Лише за 9 місяців органи контролю вивели з тіні 1266 працівників, які отримували зарплату в конвертах, а відтак не сплачували жодної копійки до бюджету, пенсійного та інших фондів.
закликаю працювати в межах регламенту чітко.
Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.